Вітаю вас на часі «Тема дня». І сьогодні говоримо про розвиток спорту на Кіровоградщині. У студії заступник директора департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації, начальник управління молоді та спорту Сергій Колодяжний. Вітаю вас, пане Колодяжний. І, власне, сьогодні про розвиток спорту говорять в контексті розвитку матеріально-технічної бази. В контексті покращення матеріально-технічної бази. Скажіть, будь ласка, на Кіровоградщині наскільки ця база є міцною, якщо можна, у відсотках, у цифрах?
Ви знаєте, в принципі, сьогодні достатня кількість майданчиків. Якщо ми ведемо мову про найпростіші спортивні споруди, то сьогодні, в принципі, достатня кількість, але недостатня якість. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб кількість залишилась, але якість у нас підвищилась. Тому та робота, яку ми сьогодні проводимо в рамках ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича про модернізацію дитячих спортивних майданчиків, то вона спрямована безпосередньо на покращення їх стану, на приведення їх до сучасних норм і вимог сьогодення. Але, окрім цього, є і моменти будівництва нових спортивних майданчиків. І, знаєте, зараз пригадуючи ті моменти, коли ще на початку дві тисячі десятого року ми формували Центральний регіон двадцять п'ятнадцять, да, і планували собі в рік будувати, відкривати нових порядку двадцяти п'яти майданчиків, ми хвилювались про те, що зможемо ми це не зможемо. І сьогодні ми можемо абсолютно реально, відповідально казати, що вже на сьогоднішній день, з початку року, ми побудували тридцять шість нових спортивних майданчиків, різноманітних, різнопланових, але тут є і абсолютно сучасні сьогоднішні майданчики, і ігрові, і з тренажерним обладнанням, з сучасним сьогоднішнім обладнанням. Тому, в принципі, кількість є, потрібно їх привести в, у відповідний стан. І робота триває абсолютно нормально.
Якщо говорити далі про майданчики, скажіть, будь ласка, звідки фінансування і про які суми йдеться, власне?
Фінансування сьогодні спрямовано, ну, знаєте, є такі, ми про...
Це бюджетні чи спонсорські кошти?
є і бюджетні кошти, є і спонсорські кошти, є і просто залучення громади до абсолютно звичайних нормальних фізичних робіт. Тобто сьогодні, от на прикладі, ми буквально сьогодні відкривали спортивний майданчик, абсолютно новий, сучасний, з синтетичним покриттям ігровий, спортивний, універсальний майданчик в загальноосвітній школі першого ступеня «Мрія», де абсолютно ідеально спрацювали і влада, і бізнес, і громадськість. І ми маємо сьогодні для дітей абсолютно сьогоднішній майданчик для занять фізичною культурою, спортом і здоровим образом життя. Що стосується грошей, то, звісно, підрахувати вартість, ті кошти, які необхідні для поліпшення умов сьогодні на всіх наших майданчиках, то, звісно, це дуже великі кошти. І тому е, окремо не влада, не бізнес не може потягнути на себе такий е, великий тягар. Да? Тому ми і ведемо мову про те, що повинні, всі ми повинні об'єднатися. І соціально відповідальний бізнес, і влада, і, звичайно, та громада, на території якої буде розташований той чи інший майданчик.
Спортмайданчики – це тема вже відома, вона відкрита давно, а ще є наболіла така проблема в області, як легкоатлетичний, власне, комплекс. Скажіть, будь ласка, чи його побудують?
Ну, сьогодні є такі значні зрушення в даному напрямку. Буквально недавно у нас в області перебував новий президент Федерації легкої атлетики України Гоцул Ігор. Була робоча зустріч губернатора Ніколаєнка Андрія Івановича з президентом Федерації легкої атлетики України. І, в принципі, є домовленість про співпрацю. І Федерація легкої атлетики України не просто просить нас побудувати, вона готова сприяти і виділенню також своєї частки для будівництва цього легкоатлетичного ядра. Тому що дійсно в центрі України мати легкоатлетичне ядро для проведення і всеукраїнських стартів, і міжнародних, то це і для нас буде приємно, і для Федерації України. Тому що е, таких стадіонів спеціалізованих в Україні буквально раз-два і, і все. Тобто Донецьк, Ялта, е, Київ. І, звісно, проводити влітку змагання або навчально-тренувальні збори в Ялті, або в Донецьку, і в Кіровограді, то це абсолютно різні речі і різні суми для команд, які сюди будуть приїжджати. Тому сьогодні е, і Андрій Іванович запевнив е, Гоцула Ігоря, президента Федерації легкої атлетики України, і навпаки, що буде тісна співпраця. І незважаючи на те, що стадіон сьогодні є в приватній власності, я думаю, що наприкінці ми вийдемо на певний нормальний результат, тобто існуюче легкоатлетичне ядро сучасного стандарту.
Наскільки відповідають вимогам та нормам сучасності спортивні зали у школах та у спортшколах?
Ну, на жаль, всі ми знаємо, що наші школи в основному збудовані ще за часи Радянського Союзу. Да? І, звісно, і тоді, і тим більше зараз хотілося б мати сучасні зали сучасного розміру з сучасним спортивним обладнанням. Але, в принципі, те, що ми сьогодні маємо матеріальну базу загальноосвітніх шкіл, то вона відповідає всім необхідним технічним умовам, технічним нормам, нормам технічної безпечності для занять дітей. Можливо, звісно, хотілося б мати там не дерев'яний пол, а паркет, на якому грають там сьогодні команди вищих ліг і так далі. Але, в принципі, я вважаю, що відповідають, і це підтверджує, що і те, що щороку в загальноосвітніх школах на початку року Наприкінці року проводиться комісія по обстеженню і спортивних споруд, тобто пришкільних майданчиків, і також залів для занять фізичної культури і спорту. І, в принципі, звісно, все робиться для того, щоб це було і безпечно для занять дітей, і щоб вони мінімум відповідали сьогоденню і нашим нормам сьогоднішнім.
Скажіть, будь ласка, чи варто чекати в рамках підвищеної уваги до спорту створення та облаштування велодоріжок?
Ви знаєте, ми буквально сьогодні розмовляли на апаратній нараді в цьому напрямку, і приємно те, що вже завтра, дев'ятнадцятого числа, о п'ятнадцятій годині буде відкрито першу в місті велодоріжку, яку міськвиконком побудував в парку, в парку Перемоги. Це буде відкриття, там будуть всі наші велолюбителі, велолюбителі, наші спортсмени, тому я всіх також запрошую до участі і вести також здоровий спосіб життя, тому що сьогодні велоспорт набирає дійсно популярності, і буквально нещодавно ми робили такий велоперебіг вулицями міста, і ми бачили велику кількість людей, більше двох сотень зібралось любителів даного виду спорту, які, проїхавши по місту, дійсно зробили велике діло, а саме популяризацію здорового образу життя і заняттям спортом.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні був у темі дня заступник директора департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації, начальник управління молоді та спорту Сергій Колодяжний. У студії працювала Яна Пісарєва. Чудового вам вечора разом з каналом «Кіровоград».